Всім привіт! Дітки, пропоную відгадати загадку. Біла хмара пролетіла, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг, називають його. Звісно, це сніг. А які зимові забави ви знаєте? Звичайно, будувати снігові вежі, гратися в сніжки, кататися на санчатах, ковзанах, лижах, створювати снігових янголів та багато всього іншого. А зараз пропоную послухати казочку про одну з найулюбленіших дитячих забав. Десь далеко-далеко та дуже-дуже давно в Нідерландах веселі дітки, які раділи кожному сніговому дню, гралися та вирішили створити веселого снігового чоловічка. Дітки почали створювати білі сніжні грудки. Найменшу та найгарнішу обрали для голови, а дві побільше залишили для тіла. Вугликами намалювали йому оченята, взяли маленькі гудзики та створили йому посмішку. Потім вони вирішили його прикрасити, взявши яскравий шарф і шапочку. І назвали цього чудового чоловічка Сніговик. Але все ж таки чогось йому не вистачало. Як ви гадаєте, чого не вистачало йому? Звичайно, носика. А з чого придумали зробити носик сніговику? Звичайно, з моркви. І ось, коли діти додали носика, вони почали веселитися та гратися біля сніговика. Чи вспіли ви створити зі снігу сніговичків?
Якщо ні, то пропоную вам разом з батьками намалювати чарівного сніговичка, а ті, хто вже створювали, намалюйте його портрет.
І перед тим, як розпочати малювати, пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок зернами кормили, на санчатах покатались, а ще у снігу валялись. Всі в снігу прийшли додому, з'їли суп і спать лягли.
Для малювання нам знадобиться фарби, спончик для творчості, пензлик, аркуш синього паперу та вушні палочки і обов'язково скляночка з водою. А ще допомога та підтримка наших любих батьків.
Спочатку нам знадобиться біла фарба та спончик для творчості. За допомогою нього ми створюємо тіло нашому сніговичку, ставлячи відбитки спончем. Наступний крок: створюємо чорною фарбою та вушною паличкою очі та гудзики сніговичкові. Тепер беремо пензлик та відбитками пензлика та чорної фарби створюємо посмішку. Знадобиться допомога батьків створити носик сніговичкові за допомогою пензлика та помаранчевої фарби та рук за допомогою пензлика та коричневої фарби. Зараз разом з батьками ми малюємо червоною фарбою та пензликом шапочку і шарфик, а зверху шапочки ми відбиваємо відбиток спонча для творчості білою фарбою, щоб шапочці додати пухнастий помпончик. Знову беремо до рук пензлика та відбиваємо пензликом сніг, малюючи білою фарбою. Ось такий сніговичок вийшов в мене. А на малюнки ваших сніговичків я чекатиму в особистих повідомленнях. До зустрічі! До побачення!